Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Сьогодні, як і обіцяла, хочу розповісти про творчість Патрісії де Ніколаї. З кількох причин. Перша з них – це цікаве прізвище, остання літера якого існує в українському алфавіті, а виявляється у французькому також. По-друге, я, коли готувалась до цього відео, звернула увагу, що, виявляється, 5 грудня пані Патрисія святкує день народження, і вона ровесниця моєї мами. І по-третє, мені пощастило познайомитись та потиснути руку пані Патрисії, видатній парфумерці, на виставці у Мілані 2019 року, і також в мене була можливість перекинутися з нею кількома словами і познайомитися з її сином, який нині є креативним директором. Попри те, що Patricia de Nicolaї народилась вже з, так би мовити, золотою ложкою в роті, і в її жилах тече парфумерна есенція, тому що вона є племінницею легендарного парфумера Жана Поля Guerlain, вона все ж таки пішла своїм шляхом. Вона не продовжила сімейний бізнес парфумерно-косметичної індустрії з назвою guerlain, а разом з чоловіком понад 30 років тому створила свій особистий нішевий бренд і створює ароматні композиції самостійно, який носить назву Nicolai Parfumeur Createur.
Свого часу юна Патрисія роздумувала, чи продовжувати їй сімейну традицію та займатися парфумерним мистецтвом, або йти зовсім іншим шляхом та займатися чимось абсолютно іншим. Тому що в кінці 70-х, на початку 80-х років існувала гендерна дискримінація, парфумерами були лише чоловіки, і високопосадовцями також були чоловіки. І нинішня посада Тьєррі Вассера, швидше за все, могла бути і пані Патрисії. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вона досягла успіхів і нині очолює так звану парфумерну спільноту, яку передав їй чоловік, і вона успішно вже понад 10 років займає цю високу посаду. Ось так виглядала юна Патрисія. З посмішкою по життю вона йде і нині. І такою я її запам'ятала, коли познайомилась на виставці. Цей каталог я отримала в бутику у Лондоні. Їх в місті існує два. Я відвідала один і другий, тому що з цією парфумерією мені хотілося познайомитись вдумливіше. І в мене завжди трапляється саме з ароматами від Патрісії де Ніколаї. Я йду за одним, а повертаюся зовсім з іншим. Тому що її аромати, вони мають властивість впливати на мене якось навіть магічно. Тому що я, коли їх слухаю з блотера, це зовсім інша історія. Коли я їх наношу на свою шкіру, це абсолютно інакше звучання. А коли я з ароматом проживаю якийсь час і ввечері, тому що парфуми навіть в концентрації туалетної води, і є в мене один аромат в концентрації одеколон, вони надзвичайно стійкі. Також Patricia de Nicolai використовує 99% натуральної сировини в виробництві своїх ароматів, і флакони виготовляються з переробленого скла на 50%. Мені подобається форм-фактор. Я є прихильницею оформлення, мені подобається ця візуальна простота і подобається також на дотик ці парфумерні пляшечки. Стосовно аромату, який я придбала останнім. До моменту заснування свого власного парфумерного дому Patricia de Nicolaї створила два аромати для MDCI і працювала над ароматом легендою Трезор для Lancôme. Ось так виглядають нинішні коробки. Вони кілька разів мінялися, і ось саме так у формі книжечки виглядає сучасне оформлення. А ось таке оформлення дещо простіше було раніше. Цей аромат в мене з'явився першим і вже з часом навіть дещо потемнів за рахунок того, що тут є ваніль, а ваніль має властивість з роками міняти свій колір. На моєму каналі вже є огляди на аромати, які в мене з'явилися раніше. Це інжирний чай та ангельська грушка. А герой сьогоднішньої моєї розповіді буде аромат yuzu. Що ж таке yuzu? Це японський цитрусовий фрукт, який культивують у Східній Азії. І він досить популярний у Китаї та Кореї. А на картинках у фрагрантиці він яскраво-жовтого кольору, схожий на лимон. А насправді також я зустрічала такі дані, що він формою нагадує зелений апельсин, і шкірка в нього дещо щільніша. А цей же ж аромат, вода yuzu, пахне зовсім не водянисто. Навпаки, в цьому ароматі я відчуваю щільність, і якраз цитрус в нього з'являється вже набагато пізніше, після того, як я тут відчуваю велику кількість деревини, зріз дерева і навіть кору дерева. Також тут є характерна для чоловічих ароматів нота ялівцю, і вона також тут відчувається. І за цією деревиною яскравою, густою також просочується і зелена трава, а вже потім я починаю відчувати цитрусові відголоски. І при тому це не сік цитруса, а це якась олійка, мабуть, що навіть вона така достатньо щільна і вона добувається зі шкірки цитрусових плодів.
У переважній більшості ароматів від Patricia de Nicolaї є така нота, як пачулі. І коли я спілкувалася з консультантом, задала питання, які ваші найвпізнаваніші аромати, бестселери. Якраз і це був аромат про пачулі, мені назвав консультант, і також аромат про кашемір. Мені ці парфумерні композиції поки що не зовсім зрозумілі, тому я почала знайомство якраз зі зрозумілих і з тих ароматів, які близькі мені по звучанню і наразі співпадають з моїм настроєм. Також мою увагу привернув аромат Одаліска. Eau de Yuzu, хоч і в концентрації туалетна вода, але вона водночас і освіжає, і додає такої загадковості, тому що вона абсолютно непрозора, навіть в концентрації туалетної води аромати від Patricia de Nicolaї достатньо щільні та густі. В мене є L'Eau Mixte, і загалом з цієї лінійки існує поки що 4 аромати. І навіть ці аромати, незважаючи на таку напівпрозору концентрацію, вони звучать зі шкіри навіть і до наступного дня, тому що вони так монументально осідають, і, можливо, це на моїй холодній шкірі таке звучання. І вони здатні мінятися. Що я помітила в ароматах від Patricia de Nicolaї, зазирнувши в парфумерну піраміду, звучання всіх ароматів відбувається навпаки. І ще з цими ароматами необхідно прожити деякий час, тому що я прочитала також багато критики, що ніби це аромати, які зі старої школи, тобто вони з відхилом у щось минуле, але на мій смак вони достатньо самобутні і вони відрізняються від популярних ароматів, які були і 10 років, і навіть 20 років тому. І, можливо, вони навіть не зовсім популярні і сьогодні. Коли я йшла знайомитись з ароматами у бутик Patricia de Nicolaї, я навмисне не читала піраміди, а просто хотіла обрати той аромат, який мене вразить, тому що я придивлялась до аромату Нью-Йорк, але він був в концентрації лише Intense, а для мене цей аромат занадто і стійкий, і заважкий для мене, тому що там велика кількість кориці. І також я звернула увагу, що на сайті Patricia de Nicolaї є в концентрації одеколон 3 аромати, і Нью-Йорк також в тому числі, і швидше за все це буде моє наступне придбання. Для мене парфумерія від Patricia de Nicolaї – це класика французької парфумерії, так звані французькі духи, парфуми, які наносяться на пульсуючі точки, крапельно, можливо, навіть намазом. І за звучанням вся її парфумерія мені нагадує аромати від guerlain тих часів, коли створювалась Міцуко, і вона дещо відрізняється від тих ароматів, які створюються нині в компанії guerlain. І, можливо, все, що не робиться, все на краще. Patricia de Nicolaї створює абсолютно інакшу парфумерію, ніж те, що ми чуємо, що ми купуємо і за що ми любимо нині компанію guerlain. Я впевнена, що серед ароматів від Patricia de Nicolaї кожен знайде щось своє особливе та особисте, що вони будуть перегукуватись, можливо, з тими минулими роками, які були для вас приємними. В жодному разі вони не для придбання на осліп, тому що вони інакше звучать з блотерів. І навіть сьогодні, завтра та через півроку вони звучать і сприймаються навіть мною інакше. Мені цікаво спостерігати за ароматами, які в мене з'явилися понад 2 роки тому. Вони зараз розкриваються абсолютно інакше. Будь ласка, пишіть в коментарях, з якими ароматами знайомі ви, які ваші улюбленці від Patricia de Nicolaї. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!